24 серпня Україна відзначає 31-у річницю Дня Незалежності. З нагоди свята представники міської влади та військової адміністрації області поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. Свято Незалежності України – емоційний та важливий день для українців, особливо сьогодні, коли вся країна щодня змушена відстоювати свою волю проти російських загарбників. Ціну незалежності усвідомлюєш особливо ясно, опиняючись в епіцентрі бойових дій, каже Ніна. Жінка приїхала до Одеси із тимчасово окупованого Маріуполя кілька місяців тому.
Ну, я счастлива. Вот иду с собакой, я просто счастлива. Да, и всем желаю счастья, мирного неба и всего самого наилучшего.
А сьогодні святкувати будете?
Ну, конечно, будем. Салатик сделали. <laughs>
Біль та гордість одночасно – такі емоції відчувають городяни, з якими ми поспілкувалися цього дня. Навіть у свято ніхто не забуває, що в країні іде війна.
Я відчуваю розпач, відчуваю біль, відчуваю свято. Це дуже дивні емоції, але в нас війна. Війна в нас дуже близько, в Миколаєві майже фронт, там кожен день щось відбувається, але хлопці стоять, хлопці тримаються, ми їх виженемо з нашої землі. Бажаю всім одеситам, українцям розуміти, що таке бути українцем, і відчувати це в серці.
Ну, это гордость наша. Такое сложное время у нас сейчас, и наша задача объединяться и бороться. Поэтому с праздником любимую страну.